Жовтень продовжує нагадувати про наближення зими. Вівторок принесе прохолодну погоду з контрастами. На заході і півдні ще триматиметься відносне тепло. А ось схід і центр України зустрінуть день із хмарами та прохолодою. Розглянемо, чого очікувати 21 жовтня у різних куточках країни. На Київщині температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 4. Небо буде малохмарним, Опадів не очікується. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Небо майже чисте з невеликою кількістю хмар. Опади не прогнозуються, день буде ясним. У Чернігівській області температура в день досягне 10 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 2. Вітер північний. Швидкість 4 метри за секунду пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься росіяна хмарність без опадів. На Сумщині температура в день буде лише 5 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер північно-західний. Швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо затягне суцільною хмарністю, можливі слабкі короткочасні опади. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю та невеликим дощем. На Донеччині температура в день підніметься до 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з короткочасними опадами. На Луганщині температура в день складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами. Очікуються помірні опади. На півдні. На Одещині температура в день буде 12 градусів тепла, а вночі також плюс 12. Очікується ясна погода, небо чисте без хмар. День буде сонячним і комфортним. У Миколаївській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 6. Прогнозується ясна погода з чистим небом, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо залишатиметься чистим і ясним, день буде сонячним. У Запорізькій області температура в день складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, але без опадів. На Кримському півострові температура в день становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар і опадів. У Івано-Франківській області температура в день становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним з чистим небом. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки. Діліться прогнозами з друзями, щоб вони теж були готові до примх погоди. Дякуємо за підтримку. На Тернопільщині температура в день складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. На Буковині температура в день досягне 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опади не прогнозуються. У Рівненській області температура в день буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 3. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо майже чисте, опадів не очікується. На волині температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. На Хмельниччині температура в день становитиме 10 градусів тепла. А вночі буде плюс 3. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується ясна погода без опадів. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла. А вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься майже чистим, дощу не прогнозується. На Полтавщині температура в день становитиме 9 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер північний швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність без опадів. На Черкащині температура в день буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північний швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність без дощу. На Дніпропетровщині температура в день складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, опади не очікуються. У Вінницькій області температура в день досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо залишатиметься майже чистим, опадів не прогнозується. Це був прогноз на вівторок для всієї України. Осінь вже повноправна господиня, тож не забувайте про теплий одяг і парасольку. Дякуємо, що довіряєте нам. Бережіть себе, тримайтеся в теплі, і побачимось завтра з новим прогнозом.